Польща дві тисячі двадцять шостого року – це вже не та країна, куди ми приїжджали раніше. Ринок нерухомості перегрітий, правила легалізації стали жорсткішими, а Німеччина та Канада манять більшими зарплатами. Я живу тут вже вісім років і сьогодні чесно скажу, для кого Польща стала пасткою, а для кого залишається найкращим місцем в Європі. Розберемося без рожевих окулярів, час пакувати валізи чи все ж таки пускати коріння, а може і їхати далі на захід. Ви на каналі Я у мами емігрант, давайте розбиратись. Почнемо ми з найболючішого – це гроші. Вісім років тому в Польщі можна було непогано жити на мінімалку, знімати кімнату, ну, якщо кімнату, і ще щось навіть відкладати. Сьогодні оренда квартири у великих містах – це, скажімо так, делікатний космос. Кава в жабці, кошик в Бідронці, ціни вже майже рівняються до німецьких, а от зарплати ще не дуже. Якщо ви працюєте на звичайній роботі, на годинах, і у вас немає власного житла, то може бути важковато. Але якщо ви не сам, а з парою, тоді стає набагато легше. Можна працювати на, навіть на заводі вдвох і спокійно собі ще й відкладати. З часом можна і на іншу роботу піти. Зараз повний доступ до ринку праці для українців. Поки що. Тому змінювати роботу легко. Так, зарплати порівняно з іншими країнами не такі привабливі, але і ціни теж не такий космос, як в інших країнах, наприклад, в тій самій Німеччині. Бо зараз, за статистикою, вперше за двадцять п'ятий рік, вперше за двадцять чи за скільки п'ятнадцять років поляків більше вернулось до Польщі, ніж виїхало з неї. Це вже про щось і свідчить, що там треба вкалувати не в себе вдома, ну ми то і так не в себе вдома, і не мати такого профіту, як очікується, бо ти так само і тратиш там багато. І це в нас вже перший привід задуматись. А чи не за ті ж зусилля в Німеччині або Нідерландах ви отримаєте півтора рази більше? Але стоп, не поспішаємо купувати квиток на Берлін. У Польщі є один гігантський козир, про який ми часто забуваємо. Це легалізація. Польський сталий побит або громадянство – це ваш квиток у безпечне майбутнє в Європі. Я, як власник е, карти рез-, довготермінового резидента Унії Європейської, кажу, що це не було аж так якось космічно важко. Всього-то навсього вам треба підтвердити знання мови і п'ять років перебувати і при цьому мати стабільний дохід. Все, три кити, які треба, щоб отримати карту са-, е, в резидента Є С. Якщо у вас немає корнів польських, і в мене є відео, ось тут чи тут, десь отут буде докладна інструкція, що треба, як податись, як я то подавав. Ну і порівняно з Німеччиною, рівняти карту сталого побиту – це небо і земля, просто космос. Я бачив багатьох, хто о, погнався за довгим євро в Мюнхен, а через рік повернувся в Краків чи Вроцлав, бо там вони роками сидять на тимчасових папірцях без жодних гарантій.
У Польщі за вісім років ти не то, що вже свій, у тебе зрозуміла історія, і це дає твій спокій, який ти не купиш за свої зайві там п'ятсот євро зарплати. Навіть без сталого побиту, щоб часовий отримати на три роки. Достатньо просто легально працювати. І поки ти чекаєш на цей попит, ти легально працюєш і перебуваєш. Я не знаю, взагалі важко, особливо українцям, бути нелегалом в Польщі. Це треба ще умудрити. Ну, а тепер же ж про ментальність і мову. Це те, що багато хто недооцінює, поки не переїде далі. У Польщі ми інтегруємося за рік-два, в кого як, може і пів, може там взагалі тиждень, умовно, умовно скажемо. Ми розуміємо жарти, ми розуміємо контекст, ми розуміємо, що до нас говорять. Як кажуть, знання польської як в собаки. Розумієш, а сказати не можеш. І це з перших днів так. Вам щось розказують на польському, ви на роботі, ви з того розумієте, що від вас хочуть. Ми можемо знайти в ужонт, вирішити питання самостійно в Німеччині чи Франції. Ви знову стаєте повним нулем. Знову мовна школа, знову відчуття чужака, знову інша культура. Чи готові ви вдруге проходити цей шлях мігранта з самого початку? Якщо вам двадцять років, можливо, не спорю. Якщо у вас є сім'я і діти, які вже ходять в польську школу і говорять польською краще за вас, це вже величезний стрес. І я, коли задумувався в двадцять вісім років, чи мені може далі переїжджати, в мене була навіть віза канадська, в мене є теж відео, яке я її зробив. Але все ж таки, як бачите, я тут. Тож, який мій особистий висновок за вісім років перебування в Польщі? Польща сьогодні, звісно, це не та країна, що була, коли я приїхав, і це вже далеко не країна заробітчан, яку ми звикли бачити е, і думати про неї так. Сюди не приїжджають на три місяці пересидіти. Звісно, війна, більше людей, як біженців, приїжджає, але і більшість з них, коли приїжджають, бачать, як тут живеться, як тут реально жити, вже не такий відсоток вертається назад. Точніше, не, не навіть не такий, а не всі хочуть навіть вернутися назад. І будемо відвертими, в Польщі українців стільки, що в яку галузь ви б не пішли, ви поляків мало знайдете. Я на роботі постійно стикаюсь десь в готелі, майстерні, десь щось треба, завжди натикаєшся на своїх. І це хто тут довше знаходиться, вони вже чують, навіть коли хтось добре говорить польською, то ти чуєш оці от нотки українського акцента, які новоприбулі навіть би не почули. І ти знаєш, угу, чувак, кому ти хочеш сказати, що ти поляк. Відкрити бізнес в Польщі зараз, будь ласка, йодега можна в п'ять хвилин зробити. Я це в окремому відео теж, теж записав, так що дивіться, користуйтесь. Відкрити діяльність і легко, і ментальність схожа в поляків. Ви подивіться на німців, і на поляків, і на нас. Звісно, що ми від поляків теж відрізняємося, але не настільки, як інші культури. Так, розумію, останні роки, особливо останній рік, Підтримка України від поляків зниз, знижується. І це не просто так. Це, по-перше, так, втома від війни, але ще тут є дуже такі, скажімо так, важіль, це російська пропаганда, яка постійно тіктоками, фігоками, е, вона розпалює ворожнечу між українцями і поляками. Я неоднократно в своїх відео говорив, давайте не будемо на це вестись, бо те, що нам показують в медіа, якісь там випадки, що десь там українців побили чи ще щось, це тільки те, що нам хочуть показати. Такі випадки, може, і, і дійсно є, але вони поодинокі. Немає такого, я за вісім років, я в кого не питаю, я жодного разу мені ніхто не сказав, жодний поляк кривого слова. Ясно, що в обличчя, що ось ти українець в свою Україну. Зрозуміло, що є такі люди, вони надивились цих тіктоків, менсенів, браунів, про... не прокачаних, <laughs> вибачаюсь, а проплачених е, тим самим Кремлем, які сіють цю антиукраїнську пропаганду. Бо такими людьми легко керувати, які легко піддаються, скажімо так, впливу. Не буду називати їх якось, обзивати, скажімо, які легко піддаються впливу. І вони навіть не знаючи чому, але вони вже не люблять українців. Але зрозумійте, це невеликий відсоток людей. Це просто вам показують саме цей відсоток. Але так само Польща, я не хочу тут казати, що Польща найкраща країна на світі, але моїм інакше б я, в принципі, був би в іншій країні. Але навіть якщо комусь не подобається ментальність, щось, які будь-які з аспектів, це дуже хороша країна для старту. Тут ви можете, як іноземець, який наполовину, можна сказати, знає мову, адаптуватися від українських реалів до більш-менш європейських. Я вже давно не був в Україні, п'ять чи шість років, не пам'ятаю. І зараз, коли я був в консульстві чи ще десь, я просто не міг зрозуміти, як це так в таких адміністративних установах це відбувається ось так. У мене був це просто культурний шок. Я відвик від того, я забув, що можна прийти в ужонд зі всіма необхідними документами і просто не отримати ту довідку, бо адміністратор ще не має настрою. І ти ще можеш і полаятись там, і згадати, і вийти з матюками, і з нічим. Якщо ви дивитесь мої відео, звісно, що ви живете в Польщі або збираєтесь в Польщу, напишіть свою думку, як давно ви тут, і що вам не подобається в Польщі, або що ж подобається. І побачимось в наступних відео на каналі Я у мами емігрант.